Вирощування журавлини на дачі завжди приваблювало садівників, адже погодьтеся, що зручно збирати ягоди на своїй ділянці і не потрібно для цього їхати в ліс, пробиратися через колючі зарості і піддаватися нападу комах. Садова журавлина – чудовий вибір для любителів ягід, великоплідні сорти досягають розміру вишні діаметром два сантиметри, темно-червоного кольору і великим вмістом бензойної кислоти, завдяки якій і цінується журавлина. А вісімдесятирічна плантація площею три квадратних метра може давати п'ятнадцять літрів ягід в сезон. Вирощування журавлини великоплідної в промислових масштабах і в домашніх умовах. Великоплідна садова журавлина користується підвищеним попитом на ринку і завжди в ціні. Що треба говорити про те, якою користю володіє ця болотна ягода. Про її цілющі властивості відомо давно, вона з успіхом застосовується для профілактики і при лікуванні авітамінозу, при судинних і шлунково-кишкових розладах. Для підвищення захисних властивостей організму виводить важкі метали, шлаки, зупиняє старіння. Журавлина – споконвічний мешканець Північної Америки. Вона добре пристосувалася до суворих кліматичних умов і кислому ґрунті. У США і Європі її вирощують вже більше двохсот років на спеціальних плантаціях, створюючи для неї умови, максимально наближені до природних в Україні. Також віднедавна стали практикувати промислове вирощування великоплідних сортів садової журавлини у Волинській, Київській області та Костромі. Урожайність при сприятливих агротехнічних умовах досягає одинадцять тонн з гектара. На присадибних ділянках садівники-любителі також можуть отримати непоганий урожай цієї ягоди за умови правильної агротехніки і гарного догляду. Головні параметри вимогливості цієї рослини – ґрунту від три до чотири п'ять і достатня вологість. Забезпечити такі умови допоможе ретельна підготовка місця під посадку, але трудомісткість цього варта, адже ви отримуєте унікальну можливість забезпечити сім'ю високовітамінними ягодами прямо з власної ділянки. Це ще хороша можливість заробітку, дохід для тих, хто шукає ідею малого бізнесу. І продавати ви зможете не тільки ягоди, але саджанці, які користуються не меншим попитом. І хоча журавлина морозостійка і невибаглива, вирощування її в домашніх умовах трудомістким в плані забезпечення мікроклімату, але одна незаперечна перевага – можливість використовувати плантацію на одному і тому ж місці протягом декількох десятків років робить її привабливою для домашнього садівництва. Цей факт необхідно врахувати в першу чергу, коли ви будете планувати посадку. Журавлина – рослина вологолюбна, тому якщо на вашій ділянці підвищений рівень ґрунтових вод, то це буде великим плюсом. Для садових сортів достатнім буде наявність ґрунтових вод на глибині сорок-сорок п'ять сантиметрів, а для болотної різновиди тридцять-тридцять п'ять сантиметрів добре приживається і плодоносить ягідник на суглинку.
У піщаніке і навіть кислому бідному ґрунті ділянка під журавлину повинен бути сонячним, але добре захищеним від вітру. Підійдуть садові галявини серед дерев або чагарників, добре освітлювані сонцем. Навіть взимку плантація буде радувати око, тому що це вічно зелена рослина. Підготовка місця під плантацію. Вирощування журавлинної плантації в саду починається з ретельної підготовки грядки. Цей процес залежить від того, який тип ґрунту у вас на ділянці. Мінімального прикладання сил вимагають торф'яні ґрунти з неглибоким заляганням ґрунтових вод. В цьому випадку можна обійтися звичайним розпушуванням з внесенням річкового піску і очищенням грядок від бур'янів. Якщо ґрунт в саду не підходить під журавлину, загальний порядок підготовчих робіт такий: оптимальний розмір журавлинника сто сорок сантиметрів чотириста сантиметрів і більше, але можна орієнтуватися і на свої умови. Головне забезпечити доступ до рослини без топтання по грядці. Знімаємо верхній шар родючого ґрунту. Товщиною тридцять-сорок сантиметрів на два частини землі додаємо один частина верхового торфу. Можна суміші верхового з низинним, поглиблюємо котлован на глибину п'ятдесят сантиметрів, якщо ґрунт важкий глинистий. Встановлюємо дерев'яні або пластикові борти, які виступають над поверхнею на двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. На дно котловану укладаємо дренаж шаром десять сантиметрів. Потім плівку в проробленими в ній отворами для стоку зайвої вологи на неї. Шаром в п'ятнадцять-двадцять сантиметрів укладаємо подрібнені гілки, листя, присипаємо перегноєм з кінського гною, зволожуємо. Далі доверху котлован засипаємо кислим торфом з додаванням піску три до один. Добре додати ще один частина компосту з кінського гною і один частина полуперепревших соснових тирси верхній шар. Ґрунт перемішана з торфом і свіжими тирсою хвойних порід. В якості мульчі використовуємо пісок, мох сфагнум, соснову хвою, хвойні тирсу. В залежності від ваших можливостей, кислотність ґрунту – головна вимога хорошої врожайності дзьоби, тому що річне добриво, підсипання, мульчування торфом і сосновими тирсою спільно з регулярними рясними поливами стане природним фактором, що підтримує родючість ягідника. Вирощування журавлини великоплідної з саджанців. Існує чотири види журавлини, серед яких два – великоплідна і болотна, вирощуються в умовах промислового і присадибного землеробства. Останнім часом у садівників-любителів популярністю користуються ранньостиглі великоплідні сорти американської, польської та білоруської селекції. Саджанці журавлини найкраще купувати в спеціалізованих фермерських господарствах, де застосовуються передові технології отримання чистого посадкового матеріалу. Вони можуть бути із закритою і відкритою кореневою системою. Також вони можуть бути три вікових категорій: саджанці, що знаходяться в касетах на дорощуванні, молоді, віком від семи до дев'яти місяців саджанці, висаджені в невеликі горщики, віком від одного року до одного п'яти років, дорослі саджанці від двох до двох п'яти років, чим старше саджанці, тим дорожче посадковий матеріал. Якщо ви не готові чекати врожаю три-чотири роки, постарайтеся знайти посадковий матеріал чотири-п'ятирічного віку із закритою кореневою системою. Посадка саджанців і догляд за ними. Садимо саджанці журавлини в травні, в пухку повітряну, злегка зволожену і дуже кислий ґрунт. Готуємо лунку трохи більше, ніж розсадочний горщик, в якому знаходиться молода рослина, виймаємо саджанець з горщика і, не порушуючи кома, встановлюємо в лунку, поливаємо водою, присипаємо ґрунтом, мульчируємо. Зазвичай рослина при такій пересадці відмінно приживається, норма поливу журавлини висока. Ґрунт під нею завжди повинна бути вологою хоча б раз на тиждень, її потрібно сильно заливати, а хороший шар мульчі дозволить утримувати вологість кілька днів до чергового поливу. У спеку журавлину поливають щодня. У період вегетації один раз в два тижні журавлину підгодовують розчинами комплексних мінеральних добрив і підливають водою, підкисленою лимонною кислотою один чайна ложка на три літри води, оцтом столовим один нуль нуль на десять води, але можна цього і не робити в перші два-три роки, коли в ґрунті ще достатня кількість кислот. У перші три роки життя рослини видаляються тільки слабо розвинені пагони. Коли посадка ущільниться, стане багатоярусної, починаємо проріджують стрижку. Головне правило формування рослини журавлини для кращого плодоношення. Видаляємо сланкі горизонтальні пагони і стимулюємо вертикальні. Такі процедури проводяться навесні або восени, це дозволить дати більше харчування плодовим ниркам, сформувати великі плоди. Якщо ваша кліматична зона характеризується малосніжними зимами, після рясного поливу пізно восени журавлину засипають пухким шаром торфу. Це буде і надійним укриттям, харчуванням в наступний рік. Розгрібати покривний шар навесні не потрібно, рослини самі проростуть через торф. Є ще один цікавий спосіб захисту плантації від промерзання ґрунту – пошарове заморожування при температурі повітря п'ять грядку заливають водою шаром два сантиметри, дають утворитися льоду. Через деякий час процедури заливки повторюють до повного покриття вегетативної частини рослин. Під таким укриттям рослини добре перезимують, навесні зайву вологу потрібно буде спустити, щоб не спровокувати утворення цвілі. Розмноження журавлини живцями і насінням. Журавлина низькорослий стелиться чагарник, пагони якого добре вкорінюються самостійно. Можна відокремлювати такий укорінений молодняк і дорощувати його в контейнерах або на постійному місці. Також ця культура відмінно живцюється. Для цієї мети нарізаються живці і висаджуються в замульчувати шаром піску вологий ґрунт. Для підтримки достатньої вологості середовища посадку накривають плівкою і регулярно поливають. Через двадцять-двадцять п'ять днів живці укореняться і дадуть бічні пагони. Вирощування журавлини з насіння виправдано лише в тому випадку, якщо ви хочете отримати рослини для декоративних цілей.
Властивості при насіннєвому розмноженні не завжди зберігаються, до того ж, чекати врожаю доведеться досить довго, близько п'ять-шість років, та й то при гарному догляді насіння журавлини повинні вилежатися в холодильнику протягом три місяців при температурі три. Але й при такій підготовці не чекайте, що вони дадуть дружні сходи у перший рік. Сіянці зажадають великої вашої уваги, і якщо у вас немає часу і терпіння, журавлина з насіння не для вашого випадку, набагато простіше виростити її з держака або купити готовий саджанець. Вирощуйте журавлину, дотримуючись цих простих правил, і вона віддячить вам щедрим урожаєм вітамінних ягід.